Усе мине, і крик твій, і отчай, стріла і спис, і роси на світанні. Ростуть жита, от плуга і меча, от гніву днів ти ще міцнішим станеш. Надінь шолом, а коло ніг трава, і темна кров налита в житні стебла. Пусти свій спис, щоб вітром відспівав, і гострий спис ще вернеться до тебе. На вістрі схід, у дзбан, як мед, тече липнева кров, настояна, дозріла. У тиші вуст, на дні твоїх очей, далеких жон м'яке ласкаве тіло. Іди в жита, коли настане час, і ти впадеш, і в цих житах розтанеш, все прийде знов, і крик твій, і отчай, і меч, і плуг, і вітер, і світання.
Ця чорна маківка, цей голос отдалік, тонке перо, чортяче узороччя. Медовий день, що потриножив очі, човном завмер між крилами полів. Ця маківка солодка, це дання з усіх криниць до всіх могил на сході. Там плине світ над гривою коня, і губи святять празникову воду. І просиш ти, і тричі просиш ніч, ту ніч густу, ті рисочки печерні. Не зацвісти, не словом стати, ні, як сонцем смерть наллє меди ясні, як смерть човна до обрію заверне. А світ впаде вустами до води, на гладь полів глибоку й невагому, як понесе тебе з війни додому рогата рать хмільної череди.
Сосновий світ манливий і твердий, у нім вогонь червону тишу крає. Ти був давно, я вже тебе й не знаю, поміж дерев і темної води. Мовчить мій ліс, мій ліс такий легкий, дмухни злетить, ні доторку, ні броду. Запалиш спомин, я згадаю воду, що залила троїсті празники.
Старий мисливець піч пасе велику, таку рогату і молочну піч. І тісто місить рано проти вікон, і повідки полохає сліпі. До нього дні, як олені, приходять, у нього хлібом пахнуть картузи, йому озера носять теплу воду, а добрі духи лагодять вози. Та раз на рік, аби не чула жорна, коли ще сонця трохи до зими, йому з руки зринає пір'я чорне, і тепла куля стигне під грудьми. І він іде, гарячий і неситий, од кіз гливких і вишитих півнів, не в луг косити, не топтати жито, а бити звіра, просто звіра бити, і вовком вити на чужі вогні. А потім піч нетоплена й опасиста, він їй одне, вона ж йому своє, як та секлета, що пішла у засвіти, ані дихнуть, ні вмерти не дає.
Цей сад садів розплетений, легкий, де вже скресає яблунева крига, Господь іде, Господь давно такий, по пелюстках, по листю і по снігу. Згубився слід із тиші до основ, бо теплий плід ніяк не гріє тіла. Господь іде, Господь давно любов, дощі сирітські і вишневі крила. Коли ж тобі призначено зайти між віт важких, солодких і червоних, тобі до вуст ще встигне піднести Господь свічу на втомленій долоні.
Зимове сонце впіймана форель, кричить і гасне на гілках лапатих, пастуше днів, керманичу дерев, корчуй ліси, занось на зиму в хату. Веди сніги на перший водопій, нехай тебе і звір, і гад обсяде, ти з ними будь, але води не пий. Ти шкіру дай і звірові, і гаду, і голосу ти кожній тварі дай, нехай Господь важкі хліви прочинить, бо вже гуде над світом коляда, і три гори у неї за плечима.
Аби йти ні броду, ні води, по теплій ріні маревного тіла, щоб ні багать, ні коней, ні слідів холодна кров спинити не зуміла, щоб дикий степ при місяці горів і не ховав лиця між казанами, щоб діви злі горнулися човнами до свіжої юнацької кори.
Осінніх образів жовтогарячий шовк, і ризи молоді, о ризи виноградні, і челядь по воді, і кораблі, і ладан, і смирна, і жасмин, а ти уже прийшов. А ти уже живий, і ти ламаєш хліб, і крізь вуста вино прадавнє, наче море. І виноградних риз ошатні кораблі над водами ячать і вже прилинуть скоро. Бо яблука в садах, бо у дворах сади, як обрані тобі, як учні первозданні, всі чудеса твої, і сорочки, і рани до ніг тобі кладуть на ризах молодих. А ти чогось мовчиш, і губляться слова, а челядь наплива про твій прихід вістує. Та вже тебе нема, то тільки кроки всує, то осінь молода при зморених церквах.
Ще липень скликає додому вечірніх корів, і світять, і світять у вікна руді абрикоси. Ще баба Параска колише сусідські двори, до раннього ранку, як груші у пелені носить. А там, тільки там, де немає ні днів, ні дахів, так високо там, де вже царство займається Боже, важкі баштани відпливають до перших снігів, і палить бур'ян коло брами небесна сторожа.
Несуть ягничок сонних вівчарі на першу купіль у зелену хату, щербатий сир, як місяць угорі, під ним трава, і вечір, і поріг, а з тих ягничок виросли дівчата. Не знать на них ні одягу, ні лиць, сама вода і гори голубині, що перші хлопці йшли та не дійшли, що другі хлопці по гіркій пили із дідьком сивим у ласкавих сінях. А хлопці треті, поночі йдучи, до вікон злих, до вікон тороплених, несли невістам жовті дукачі, і спала смерть на кожному плечі, і грався Бог каганчиком зеленим.
Чернігів чорний, мов гора, свічки запалює на чатах, аби було куди вертати Павлу святому од Петра. Поміж осінніх берегів, де сниться риза надвечірня, а в небі ведмеди чотири толочать лапами сніги.